Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нещадна і дуже непроста боротьба з корупцією в Україні триває. Вчора Вищий антикорупційний суд оголосив вирок колишньому судді Дніпровського райсуду Києва Миколі Чаусу, якого звинувачують у хабарництві. Одіозному екс-судді присудили позбавлення волі на термін десять років. Слід зауважив, що суддю Чауса вперше затримали ще у далекому шістнадцятому при отриманні хабаря у рекордні сто п'ятдесят тисяч доларів у справі щодо торгівлі наркотиками. Довгий час Чаус був суддею, викритим на найбільшому хабарі в Україні, поки його так званий рекорд не побив у травні цього року голова Верховного суду Князєв, якого піймали на хабарі у два і сім мільйона доларів. За даними НАБУ, отримані корупційним шляхом гроші Чаус закопував на своєму городі у літрових банках, однак заарештувати суддю тоді не вдалося, оскільки Верховна Рада не дала на це дозвіл. Чаусу приписували тісну співпрацю з тогочасним президентом Порошенком. Журналісти-розслідувачі зауважили, що саме завдяки зв'язкам з колишнім президентом екс-судді вдалося втекти з України до Молдови, що Чаус мав якийсь компрометуючий матеріал на тодішнього президента. Деякі журналісти неодноразово заявляли, що саме такий компромат від екс-судді на тодішнього президента дозволяв йому переховуватися в Молдові довгий термін, незважаючи на оголошення його особи в міжнародний розшук. У Молдові скандальний колишній суддя провів майже п'ять років, переховуючись від слідства і просячи тодішню владу країни про політичний притулок, поки в березні двадцять першого Україна не додала запит на екстрадицію Чауса. Проте до екстрадиції не дійшло. Уже у липні двадцять першого в ес бе у заявили, що в одну з селищних рад Вінницької області прибув чоловік, який представився колишнім суддею Чаусом і попросив викликати саме співробітників спецслужби. Як стверджували в ес бе у, Чаус надав слідчим дані щодо його ніби викрадення. В Службі безпеки заявили, що у зв'язку з цією інформацією щодо Чаусу було вжито заходів для гарантування його безпеки. Після загадкового повернення Чауса в Україну політичні опоненти президента Зеленського неодноразово використовували цю тему для дискредитації голови держави. Так, порохоботи, чий лідер, за словами багатьох, зробив усе для того, щоб Чаус не сів у шістнадцятому, тепер почали звинувачувати саме Зеленського та керівництво ес бе у у прикритті колишнього судді. У мережі українці навіть масово іронізували, що колишній президент надто уже переймається долею Чауса. Як бачимо, час розставив усе на місця і додав, що слідство над колишнім суддею було прозорим та справедливим. А такий вирок Чаусу – це чергове підтвердження вдалої роботи нових антикорупційних органів. Головне – це не зупинятися на досягнутому, бо подібних суддів з нечистою репутацією в Україні чимало. Ось нещодавно стало відомо, що НАБУ перевело обшуки у трьох суддів Верховного суду у справі про хабар екс-голові установи Князєву. Детективи НАБУ обшукали квартиру судді Великої палати Верховного суду Єленіної. У неї знайшли готівкою сто сімдесят сім тисяч і сім тисяч доларів та десять тисяч євро. Їх ідентифікували як частину неправомірної вигоди у п'ятдесят тисяч доларів. На ці гроші суд наклав арешт.
Зазначається, що кошти передавали під час спецоперацій НАБУ і САП. Також обшуки провели у суді Верховного суду Григор'євої та судді у відставці касаційного кримінального суду Стороженка. Схоже, що арешт Князєва буде геть не останнім гучним суддівським затриманням. Тепер найголовніше, щоб кожен з цих корупціонерів не уникнув правосуддя і отримав справедливе покарання. Адже в умовах війни хабарництво є особливо болючим для суспільства, і за таке потрібно карати найжорсткіше, аби довести усій євроспільноті, що Україна по-справжньому бореться за корупцію і готова стати членом Є С. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.